Пише, що справу Чистякова, радника Залужного, який нібито підірвав себе гранатою у своє ж день народження, реанімують і піднімають. Залужний вдова загиблого Чистякова не збираються мовчати і буде спекотно найближчими днями. Принаймні так пишуть телеграм-канали. Свого часу ще тіло Чистякова не охололо, а цілий міністр МВС озвучив безглузду версію необережного поводження із зброєю. Писав Зіновій Бібрецький. Це написав той блазень, що заявив, наявність російського паспорту у жінки його заступника Ташлика не є підставою для звільнення. І так, подрикоблазені з Алабайною без розслідування оперативної дружно зарапортували про випадковість і необережне поводження, що мимоволі бере сумнів. Дружина Чистякова розповіла правоохоронцям, що чоловік приніс додому подарунковий пакунок із пляшкою спиртного та подарунковими чарками у вигляді гранат. За її словами, під час відкриття пакета стався вибух. В той же час Юрій Швець, розвідник, пише наступне: теракт в Києві проти помічника колишнього главкома Залужного – це, ймовірно, полювання конкретно на колишнього головнокомандувача. І це ж не перший випадок. За словами Сергія Кривоноса, колишній головкома ЗСУ дістав поранення у травні минулого року внаслідок прильоту по командному пункту на Запорізькому напрямку. Навесні 2023 року тоді ще головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний отримав поранення. Про це в ефірі на ютуб-каналі колишнього нардепа і блогера Борислава Берези розповів генерал-майор запасу Сергій Кривонос. Кривонос зазначив, що приліт по командному пункту на Запорізькому напрямку був одразу після дзвінка від чиновника Офісу президента і командувача військами. Тільки дивом не загинув. Залужний підняв слухавку, виявив своє місце знаходження за радіосигналом і через 1,5 хвилини туди прилетів керований російський снаряд, заявив Кривонос. Він зазначив, що Залужного посікло осколками і врятувало його від загибелі тільки те, що приміщення, яке зазнало обстрілу, було міцне і витримало основний удар. Фокус написав, що за початку травня представники російської пропаганди почали поширювати чутки про поранення Валерія Залужного, тиражуючи інформацію, що генерал зазнав травми голови і осколкових поранень унаслідок російського ракетного удару і по командному пункту під Херсоном, щоб спровокувати заяви пропагандистів і заспокоїти українців. Валерій Залужний після тривалої відсутності в медійному просторі вийшов на зв'язок. Крім того, колишнього головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія Залужного намагалися заарештувати у 23-му році. Для цього відправили спецпризначенців СБУ. Цю ситуацію на своєму стрімі обговорили екс-заступник командувача ССО Сергій Кривонос і екс-нардеп Борислав Береза. За їхніми словами, начебто у 2023 році спецпризначенці СБУ хотіли затримати Валерія Залужного і почали штурм Генштабу, але потім на місце прибула військовий спецпідрозділ і ніякого екшена не відбулося. Команда була дана безпосередньо з Банкової, і ми прекрасно розуміємо, хто цю команду давав. Вдячний тоді Залужному генералам ВСП, які розставили всі крапки над «і». І генерали СБУ зрозуміли, яку штангу вони дали. Але це був живий анекдот, з якого реготали всі, хто знав цю інформацію, сказав Кривонос. Борислав Береза заявив, що теж чув про цю історію. За його словами, генерал Залужний, коли вийшов до спецпризначенців, пояснив їм, що в приміщенні перебувають представники західних країн, зокрема чотиризіркові бригадні генерали, тож все, що Затіяла СБУ, спровокувало би скандал. Що було в голові тих, хто мав затримувати генерала Залужного? Потім всі телефонували Залужному і говорили, що він не так зрозумів. До речі, Залужний ніколи слова про це не сказав, а сказав Береза. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.